Розглянемо задачу ЗНО за 2013 рік. Нам відомо, що в автобусному парку налічується N автобусів. Шосту частину з них було обладнано інформаційними табло. Пізніше інформаційні табло встановили ще на 4 автобуси з наявних у парку. Після проведеного переобладнання навмання вибирають один з N автобусів у парку. Ймовірність того, що це буде автобус з інформаційним табло, становить 0,25. Нам потрібно визначити, скільки автобусів налічується в парку. Якщо ми знаємо, що кожен автобус обладнується лише одним табло. Давайте для початку введемо деякі позначення. Нехай у нас є подія А, яка полягає в тому, що навмання вибрано автобус з інформаційним табло. Також введемо позначення М, кількість автобусів з інформаційним табло. І давайте з умови задачі запишемо, чому дорівнює наше М. Нам відомо, що спочатку обладнали інформаційними табло шосту частину, а потім ще 4 автобуси. Отже, можна сказати, що M дорівнює N розділити на 6 плюс 4. Тепер давайте запишемо ймовірність події А, тобто ймовірність того, що вибрано автобус з інформаційним табло. А за означенням ймовірності це буде M розділити на N, де M – це кількість автобусів з інформаційним табло, тобто та кількість, яка нас задовільняє, а N – це загальна кількість автобусів в парку. Підставивши відоме нам значення параметра m, ми отримуємо отакий от, на перший погляд, страшний вираз. Але нема чого лякатись, тому що ми зараз з цього виразу легко знайдемо наш параметр n. Домножуючи і праву, і ліву частину на n, ми отримуємо n розділити на 6 плюс 4 дорівнює 0,25 помножити на n. Переносимо, отримуємо вираз наступного вигляду. Домножуємо і праву, і ліву частину останнього виразу на 6. Отримуємо 24 дорівнює 1,5n мінус n, тобто 0,5n. Отже, ми отримали, що 24 дорівнює 0,5n, а звідси n дорівнює 48. Отже, в автобусному парку налічується 48 автобусів. Число 48 і буде кінцевою відповіддю для цієї задачі. Саме його акуратно варто вписати в бланк.